Україна провела велике випробування роботів, представлених на урядовій платформі розробок brave1. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров.
В Україні починається масове виробництво роботизованих наземних платформ. Brave1 випробував на полігоні 50 плюс комплексів. Випробування проходили платформи камікадзе, турелі, платформи, які знищують позиції і техніку росіян, мінують, розміновують, евакуюють поранених та підвозять боєприпаси на позиції.
Федоров зазначив, що роботи успішно показали себе на полігоні і за декілька місяців вони будуть на полі бою. Сотні різних платформ закуплять їх через урядову благодійну організацію United 24.
Основна мета наземних роботів – мінімізувати участь людини на полі бою. Це допоможе зберігати життя і здоров'я українських воїнів. Наземні роботизовані комплекси стануть наступним геймченджером цієї війни, яким вже є дрони. Це асиметрична відповідь на кількісну перевагу ворога. Кластер brave1 робить усе для масштабування виробництва роботів, а держава починає їх масово закуповувати. Той шлях, що ми пройшли з БПЛА, проходимо з роботизованими платформами. Наше завдання – виробляти та покращувати інновації для сил оборони, а для виробників створювати комфортні умови.
Зараз на платформі brave1 вже зареєстровано понад 140 роботизованих систем. 96 з них пройшли оборонну експертизу, а 14 розробок кодифіковано за стандартами НАТО.
Чем дальше, тем больше нынешняя российско-украинская война проявляет признаки войны четвертого поколения. Это когда вместо людей больше воюют техники, технологии, беспилотные платформы, высокоточные артиллерийские снаряды и высокоточные ракеты. Также совершенно очевидно, что системы, которые создают возможности для радиотехнической разведки и средства радиоэлектронной борьбы.
Частина таких роботів вже працює на фронті та має успіхи.
Уже тут и сейчас происходит. Уничтожение как минимум трети боевых кораблей российского Черноморского флота, неважно какого базирования, наземного, надводного, подводного или воздушного, они, собственно говоря, увеличивают возможности украинских сил обороны. И тут следует отдать должное нашему Министерству цифровой трансформации и нашему Министерству обороны серьезные изменения. Это следствие эффективного использования беспилотных платформ морского базирования. Уничтожение немалого количества объектов на временно оккупированных территориях Украины. На самом деле это хорошие новости. Когда мы, имея достаточно ограниченные возможности в части использования ракетного вооружения,
Але найголовніше, що нові розробки допоможуть зберегти більшу кількість життів, які прийшла забирати на українську землю Росія.